Е, Так, вітаємо, вітаємо з перемогою, вітаємо з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Що скажете і про цей матч, і взагалі про весь рік для «Титан Одеса»?
Ш- Дякую за вітання. Що хочу сказати, одні позитивні емоції тільки, тому що ми дійсно здобули <laughs> багато кубків, медалів, повиїхали, можна так сказати, все, що можна, де ми приймали участь. М, о, з- Дуже такі емоції позитивні. За матч хочу сказати, ну, що виграли, це також позитивні емоції. Також хочеться привітати всіх з наступаючими святами, з Різдвом, з Новим роком і побажати всього найкращого. І саме головне — це перемоги нашій країні.
Дякую. І те, що ви стали теж е, в цьому році, отримали тренерську ліцензію Б від УЄФА. Е, Що для вас це означає? І може, плануєте в майбутньому теж е, допомагати «Титану» як тренер, може, може? Чи є такі варіанти?
Подивимося, час покаже, якби, ну, ліцензію получив, ну, вчився на, щоб дійсно це якби новий буде такий крок в, в житті, тому що футбол не завжди, як е, гравець, е, вічно ти не можеш грати. Рано чи пізно приходить, да, кінець, е, треба десь, десь якби шукати себе, дивитися, і тренерська діяльність мені подобається, і десь хотілося б попробувати себе в цьому напрямку. Десь, напевно, це початок Б, там далі побачимо, як буде.
Але ще чекаємо від вас багато голів як гравець на полі і бажаємо успіхів ще раз з наступаючими святами.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую, героям слава. <laughs>